Привіт, друзі! Сьогодні ми обговоримо, чому багато хто вже втрачає надію на перспективи TON та його екосистему. Слухайте, я не бачу жодних перспектив ні для себе, ні для користувачів. Усі ці обіцянки, які звучать як сон-сон, це просто слова. Дуровська команда вже починає відкрито скамити свою аудиторію. От, наприклад, розробники Telegram дають негативні фінансові рекомендації щодо мажора. Мені здається, його взагалі скоро знімуть з біржі Bybit, провівши йому делістинг, так як токен впав на саме дно і нікого він не цікавить, ніхто не хоче купувати це сміття. Багато великих інфлюенсерів вже почали говорити про те, що готові покинути TON і шукати нового притулку. Це серйозний сигнал. А винуватець урочистостей NotPixel. Це було останнє місце для надії, але, як показала практика, команда не оцінила наших зусиль. Так, у Саші на гаманцях лежать тридцять п'ять мільйонів доларів, але, як на мене, це марна трата грошей. Навіть за таких вливань курс пікселя не може встояти. А зараз ще й власники N F T пінгвінів запускають свій блокчейн. В загальному, хлопці, з'явився шанс, як кажуть, на зміни в житті. Блокчейн буде називатися Abstract. І те, що я побачив, мене вразило. TON просто відстає на фоні всіх проєктів, які там будуть. Вже на їхньому сайті доступний фарм токенів, які потрібно фармити як за допомогою майнінгу, так і іншими різними активностями. Все, що ми робимо в TON, будемо робити і там. Наприкінці тестування людям видадуть токени самого блокчейну. Посилання на проєкт в моєму телеграм-каналі, вхід там по запрошенням, тому рекомендую якнайшвидше реєструватися, щоб потім не говорили, що я вас не попереджав. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося відео, а я в свою чергу буду тримати вас в курсі подій.